Із вибухів почався ранок на Київщині, куди поцілили росіяни та які наслідки атаки, розпитаємо у нашого кореспондента Дмитра Дідори. Він працює в області. Дмитре, вітання тобі, чекаємо на усі деталі.
Вітаю, Анжеліка, вітаю усіх глядачів телеканалу «Еспресо». Близько третьої ранку ворог завдав ударів в одній із громад у Вишгородському районі. Згодом цю інформацію підтвердив і очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Він зазначив, що серед мирного населення жертв немає. Також вдалося уникнути пожеж та руйнацій житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Однак, за повідомленнями начальника Національної поліції у Київській області Андрія Нєбитова, за його інформацією, влучання у об'єкти інфраструктури все ж було. Наразі на місці працює поліція, вона обстежує територію на місця інших влучань. У самому Вишгороді, де ми перебуваємо, ситуація така спокійна, люди гуляють, вийшли вони у парки. Наразі тут немає ніякої паніки серед цивільного населення. Також хочу нагадати, що 3 тижні тому у Вишгородському районі ворог також поцілив у об'єкт військової інфраструктури. Наразі інформації про те, чи саме сталося повторне влучання у цей об'єкт військової інфраструктури чи ні, немає. Однак я думаю, що деталі будуть встановлюватися. І наразі от така інформація із Вишгорода.